Задишка, кашель, свистячі звуки при диханні – усе це може бути проявами бронхіальної астми. Здається, що це лише тимчасова алергічна реакція чи застуда, але насправді астма – хронічне захворювання дихальних шляхів, яке без лікування значно погіршує якість життя. У цьому відео ми розкажемо, як лікувати та профілактувати бронхіальну астму в умовах багатопрофільного санаторію «Теплиця». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, залишайте свої коментарі та реакції. А ми починаємо. Що таке бронхіальна астма? Це хронічне запальне захворювання бронхів, яке проявляється нападами задишки, кашлю та утрудненого дихання. Напади можуть провокувати алергени, інфекції, стреси або фізичне навантаження. Лікування та санаторна терапія. Якщо стала медикаментозна терапія бронхіальної астми не приносить вам бажаного ефекту, тоді чудовим рішенням буде додатково оздоровитися в умовах санаторію «Теплиця». Вже зараз наша здравниця надає вам можливість пройти інгаляційну терапію на італійському інноваційному обладнанні «Фазет», де використовуються найсучасніші медичні технології, розроблені для лікування захворювань органів дихання. Зокрема, для досягнення найкращого лікувального ефекту ми використовуємо цілющі термальні та мінеральні води у комбінації з наступними терапевтичними техніками. Нами започатковано ексклюзивну процедуру інтраназальний душ. Процедура відпускається на спеціальному обладнанні та полягає в промиванні порожнини носа індивідуально розробленим міксом термальної та мінеральної води або з додаванням лікувальних речовин. Під низьким тиском суміш потрапляє до капілярів носу, очищає слизову оболонку та усуває застояний секрет. Ця процедура є дуже дієвою при алергічному риніті, а він супроводжує 70-90% хворих на астму. Інтраназальний душ зменшує набряк слизової носа, полегшує носове дихання, зволожує слизову оболонку, видаляє патологічний секрет слизової носа. Пароструменева інгаляція. Методологія проведення процедури основується на використанні найсучасніших медичних технологій, розроблених для лікування захворювань органів дихання. Лікувальна терапія проходить шляхом вдихання благотворної теплої термально-мінеральної води 37-40 градусів Цельсія, яка під тиском перетворюється на туман, що потрапляє спочатку на шкіру обличчя та радує вас своїм косметичними омолоджуючими властивостями. При вдиханні пар потрапляє у верхні дихальні шляхи, де покращує мікроциркуляцію крові у слизовій оболонці носу та ротоглотки, підвищує місцевий імунітет, зменшує набряк слизової та сприяє виведенню секрету. У подальшому речовини проникають у нижні дихальні шляхи, бронхи, бронхіоли та очищають ворсинки дихального епітелію, покращуючи мукоциліарний кліренс.
Колективна інгаляція на колонному небулайзері – це процедура для лікування дихальних шляхів із використанням природних властивостей термально-мінеральних вод Кушницька, Олегівська та Теплиця в нативному та змішаному вигляді. Інгаляція проводиться на єдиному в Україні сучасному європейському колонному небулайзері, за допомогою якого з використанням стиснутого повітря термально-мінеральні води нагнітаються та розпилюються на мікрочастинки розмірами 2-6 мікрон, завдяки чому вони здатні проникати у найвіддаленіші відділи дихальних шляхів. Основною метою даної інгаляції є досягнення максимального місцевого терапевтичного ефекту в дихальних шляхах при відсутності системної побічної дії. Х'юмаж – це інгаляція суміші повітря, часточок води та газу, яка при вдиханні зменшує запальний процес та набряк слизової, полегшує відходження мокроти та підвищує імунітет. Соляна кімната або галотерапія – це лікування сіллю, де головним компонентом є сухе повітря, насичене дрібнодисперсними частинками хлориду натрію, очищене від вірусів, мікробів та алергенів. Процедура проводиться у галокамері із штучно створеним мікрокліматом соляних копалень. Цікаво, що сіль провокує виділення з бронхів мокроти, що сприяє покращенню бронхіальної провідності та дренажної функції. Не менш корисні для вас і бальнеологічні процедури: підводний душ-масаж, мінерально-ароматичні ванни, вихрові лікувальні ванни з гідромасажем, які активізують організм та прискорять одужання. Також для закріплення ефекту та покращення загального стану ви можете пройти галоаерозольтерапію, ароматерапію з аромамаслами, апаратну фізіотерапію, лікувальний масаж, грязелікування, лікувальну фізкультуру на зміцнення дихальної мускулатури. У басейнах ви зможете відчути зовнішній вплив лікувальної, термальної та мінеральної води. Профілактика астми у повсякденному житті. Щоб уникати нападів, важливо контролювати контакт з алергенами, дотримуватися режиму лікування, призначеного лікарем, більше гуляти на свіжому повітрі, виконувати дихальні вправи, відмовитися від куріння. Чому саме санаторій Теплиця? Тут створені найкращі умови для зміцнення дихальної системи та відновлення організму. Бронхіальна астма не вирок. У Теплиці ви не тільки отримаєте професійне лікування, а й навчитеся жити повноцінно, без постійного страху нападів. Подбайте про своє здоров'я вже сьогодні разом із санаторієм Теплиця. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, залишайте реакції та коментарі. До нових зустрічей!